Цієї дуже плідної багатогодинної роботи. І, звичайно, ще більше буде в матеріалах ТЕЗ, в збірнику ТЕЗ. От, також ці відео, які ми зараз от були учасниками, вони будуть на YouTube-каналі нашої конференції, можна буде окремо роздивитись щось от, або собі скачати на пам'ять. І зараз ми будемо урочисто підводити підсумки 15-ї нашої ювілейної конференції «Сучасна архітектурна освіта». І я надаю слово для цього декану архітектурного факультету КНУБА Олександру Володимировичу Кащенко.
Ну, в першу чергу я хочу всім подякувати учасникам, що долучилися до цієї проблеми, тому що, чесно кажучи, ми так і не думали, що так буде активний загал приймати участь в цій конференції, зважаючи на наш непростий час. Але я вважаю, що цілі нашої конференції були досягнуті, тому що ми отримали дуже цікавий, дуже цікавий матеріал. І я думаю, що він мав би бути оприлюднений не тільки в тезах, а і в статтях. І ми будемо намагатися їх нормально опублікувати. І ми отримали таке комплексне бачення відношення до сучасної архітектурної освіти в цей час агресії, побачили її перспективу, і ми вбачаємо, що ці два питання, що перше питання, нам треба зберегти нашу освіту і її еволюційний розвиток в період війни, а також побачити перспективи розвитку в період перебудови. Все це ми вбачаємо в системі руху в європейському контексті, але в європейському контексті такому, коли ми зберігаємо національні традиції архітектурної освіти, вони досить вагомі, вони мають велику історію і перспективи. І ми вбачаємо, що європейські наші колеги також цінують наші досягнення, і вони згодні, що це має бути зустрічний рух нашої освіти і європейської освіти. І в цьому процесі ви всі учасники внесли досить цікавий вклад в цю проблему, і за що ми щиро вдячні вам. Бажаємо вам творчих успіхів, здоров'я, безпеки, всього найкращого і віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Так.
До побачення.
Ні, окремо, мене окреме, так, окреме повідомлення, окрема подяка Глібу Ушакову за всі зусилля в організації цієї та попередніх всіх наших конференцій, тому що він на себе бере таку непосильну <laughs> роботу організації, контакту, проведення, далі продовження всього.
Будь ласка. Несподівано.
Дуже дякуємо Глібу. Дякую.
Навзаєм, Олександру Володимировичу. І тепер ми виходимо з ефіру на рік ще однієї частини нашого життя, досліджень і заглиблень в неймовірні глибини нашої глибини, нашої сутності. І залишаємося всі на зв'язку. В нас є група Facebook, конференція «Сучасна архітектурна освіта». І тому рекомендую всім підтримувати зв'язки, які вони знаходять в нашій конференції. Дякуємо.
Ну, може, хтось хоче
Дякуємо. І раптом хтось хоче щось сказати також в нашому ефірі.
для покращення.
Будь ласка.
Для покращення. Давайте або критичний наш аналіз, або пропозиції щодо проведення наступних конференцій, будь ласка.
Можна я скажу?
Будь ласка.
Мені дуже приємно, що є така можливість і місце, де можна поговорити про освіту і, можливо, подискутувати на цю тему. Мені особисто цього не вистачає, і дуже класно, що є така можливість. Дякую, Гліб.
Дякую.
І дякую Олександру Володимировичу теж.
Дякую. Так.
Чи є якісь ще зауваження?
Спасибі. Є побажання витримати цей високий стиль і надалі. Бажаємо вам сил та натхнення, тому що тут відбуваються якісь важливі процеси, які потім знаходять свою реалізацію серед тих, хто був присутнім, був причетним. Спасибі.
Дякуємо, Олексій. Так. Чи є бажаючі ще? Так. Добре.
Будемо рухатися.
Хотілося б в наступному якось в офлайні зустрітись та поговорити.
Так. А, так, це звичайно.
Звичайно.
Це ж, якби ми зустрілися, зробили б хороший фуршет, і переговорили б, і побачилися, і обійнялись б. Тому що наша спільнота українська вже, коли ми проводили огляди конкурси, все так і було, і ми хотіли б це поновити. От зараз для цього ми робимо, ну, правда, онлайн новий конкурс, огляд конкурс дипломних проєктів.
Це буде в лютому. А зараз ми через міністерство організовуємо документально цей конкурс, щоб він мав офіційний характер, щоб люди могли оформлювати відрядження офіційно в своїх університетах і прибути до нас. Це буде в лютому.
Да, отже, в нас насправді безперервна череда подій, і ми будемо тримати контроль над за цими подіями. З будь-якими побажаннями і пропозиціями звертайтесь до нас безпосередньо от на архітектурний факультет, і в цю групу можна писати, в Facebook, це дуже зручно. Отже, мені доводиться зробити те, що я мушу зробити. Це кінець, до побачення, до наступної конференції. Дякую за увагу.
Дякуємо, до побачення.
Да. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Дякую, до побачення. Побачення.
Дякуємо, до побачення.